Миру Божому, дорогоцінні, хочу сказати, що релігія не відображає істину, праведність, святість і самого Ісуса Христа, а відображає вже цей світ матеріалізму, Вавилон, який колись строївся, і зараз він продовжується строїтись. Вавилон може називатися церквою. Там, де облік мати благочестія, всякі обряди, релігія, але в суть сама залишається той же Вавилон і є Вавилон, який несе брехню, разврат, блуд, обман, ідолопоклонство. Поэтому чому Ісус Христос саме через Іоанна Богослова послання дав всіма церквям? Щоби справити, щоби виправити, щоби люди не обрастали обрядністю, щоби люди вийшли з Вавилону і прийшли до совершенства, до спілкування з Богом живим, щоби мали розум, мали чисте серце і возростали у вік Ісуса Христа, щоби дух мати, не душок сатани, а Дух Святий, який перебуває і назідає церкву, спасає, допомагає, любить і життя своє полагає заради людей. По незнанню людей до Бога, хто такий Бог, роблять якісь обряди, пасочки, там, застолья. Але Бог цього не хоче. Каже: ви свої чаші знутрі омийте. І каже: принесіть мені достойний плод покаяння і станьте учениками Ісуса Христа, щоби бути брат і сестрою Христу, подібний Ісусу Христу. Тому що Ісус Христос є прикладом всім для нас. Бути святий, як Ісус Христос, нам Бог і дав цей час кожному, щоб ми тут на землі не гуляли, не гордилися, не злилися, не лукавили, не блудили, не грішили, а все-таки очистили свою душу, тому що в Царство Боже Ісус Христос, Бог наш, не допустить з грязними душами. І навіть на суду, які будуть молитися і каятися, і казати: іменем Твоїм, Господи, і бісів ганяли та проганяли, і пророчествували. Ісус Христос каже всім таким: відійдіть від мене, роблячи зло. А зло – це є сатана, який знайшов уже лазейку в саму церкву і прорабатує кожного, навіть тих священників, які будують фундамент не на Слові Божому, не на Ісусу Христу, а фундамент, як з піска сказав, фундаментом должен бути саме Ісус Христос. Він і є камнем. Ісус Христос буде перевіряти кожну церкву. І та, яка церква дійсно є на основі Слова Божого, вона устоїть. І вовіки буде істинна церква, яка спасеться. А ті розметуться, як пісок, як пиль.